Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 20 вересня, я на оптовому овочевому риночку по лівій стороні, з лівої сторони у пана Івана. Давайте глянемо, що він нам сьогодні запропонує. Дивіться, який у нього різноманітний асортимент цибульки-тиканочки. Тут у нього є і радар, і центуріончик, і болеро, і штутгарт, і шутік. Ось вся цибулечка по 150 гривень за кілограмчик. Також він пропонує часничок. Ось дивіться, який гарний часничок Любаша, оце по 150 гривень на посадку. Трішки менший по 120. І вже такі ось в роздріб, ось такий 120 є, ось такі по 80. Дивіться, які чудові у нього часнички для посадочки. Також у нього є цибулька, можна сіточкою придбати по 10 гривень за кілограмчик. Великий асортимент у нього картопельки, королева Анна, Гранада, Санте, Ред Леді. І вся вона по 14 гривень. Дивіться, яка вона біленька, чистенька, гарненька. Також пан Іван пропонує картопельку на посадку по 13 гривень за кілограмчик. Що, друзі, картопельки дуже багато, різноманітні сорти, різноманітна якість. Також пан Іван може запропонувати вам привезти картоплю, якщо вам буде потрібно.